Наркотики ми вам пропонуємо.
Любов до творчості.
Ні. Любов до спорту.
Любов до спорту.
Любов до творчості. Я, наприклад, люблю малювати.
Любов до творчості — робити різні поділки. А от я дуже люблю навчатися, бо знання — це сила.
А я люблю читати вірші. А якщо ти будеш, друже, наркотики вживати, то захворієш дуже і, і прийдеться помирати. Якщо ти будеш е, ще молодому в яму тебе швиденько вкинуть, зітруть життя, як пляму, очима тільки блимнуть. Ти більше не побачиш, як білий світ квітує, ти більше не заплачеш, як серце засумує. Без тебе світ великий і далі буде жити, а ти в землі закритій тихенько будеш гнити. Тож, мабуть, краще, друже, наркотик не вживати, щоб не хворіти дуже і завчасно не вмирати. Без марень наркотичних у світі див багато, у світі е, куточків екзотичних, е, де кожен день як свято. Е, життя дано для того, щоб ми добро творили, боролись проти злого і від цього кайф ловили. Е, щоб ми ус- е, щоб ми цей світ любили, е, натхненно працювали, кохались і навчались, і, не, і наркотик не вживали.
Ой, давайте підтримаємо.